Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Block Blast. Починаємо. Так, я трошки зменшую звук. І починаємо грати в Block Blast. Підписуйтеся на мій канал, будь ласка. Попробуємо добити 10 тисяч. Вже проіграла. Рекламу зараз я... Так, реклама пройшла. Давайте далі починаємо грати в Block Blast. Це дуже класна ігра. Рекомендую вам заграти. Так, ось сюди оцей. Ось сюди оцей. А цей пу-пу-пу. Ага, сюди. Цей можна ось сюди, а цей ось сюди. Це ось сюди. А цей ось сюди. Ще раз прошу, підписуйтеся на мій канал YouTube. Прошу, будь ласка. Ой, будь ласка, далі. Зараз я вам покажу рекламу. Так, друзі, реклама пройшла. Давайте далі грати в Block Blast. Все, я не маю куди покласти. А куди це покласти? Я далі проіграла. Далі реклама має бути, друзі. Так, друзі, реклама пройшла. Давайте далі грати в цю ігру Block Blast. Так, ось сюди, ось сюди. Вот сюда, а цю вот сюда. Цю так. <laughs> Підписуйтеся на мій канал, я буду знімати відео. Йой, сюди я проіграла, коротше. Цю немає куди. Давайте ще раз далі реклама. Так, реклама махом пройшла. Давайте станемо грати.
Сюди кубку, ось сюди. Буду виставляти ще вам YouTube Shorts. Цю от сюди. Оце кубик от сюди, оцей от сюди, оцей от сюди. У нас прогрес іде, друзі, Block Blast. Може, так буде, що виграємо ми у цей Block Blast 10 тисяч. Або навіть більше. Бо вже прогрес, прогрес іде. Йоу. Ви видите, що я була добила 11 тисяч 543. І тепер я знову повернулася. О, далі рекламу. Так, друзі, рекламу далі прийшла. І збила це мені. Так що давайте ще раз поіграємо. Якщо вже сьогодні не доб'ємо це 10 тисяч, то вже може завтра. Вот так покладемо цю, вот так, цю вот так вот. Ще раз прошу, підписуйтесь на мій канал. Ось цю можна покласти отак. А, фу, цю можна так покласти. Ось цю можна покласти. Ага, ось сюди. Да, прогрес, прогрес, прогрес. Виграємо ми 10 тисяч. Видите, друзі, вау. Це класно. Ми виграємо. О, оце то прогрес, так прогрес. Ще 2000. Якраз є цей товстий кубик, куди покласти квадрат.
Виграємо. Зараз буде 3000. О, оце то клас. Видите? Я виграю. Виграю. І ми ж доб'ємо ці 11 тисяч і переб'ємо мій рекорд. Якщо ні, то відео закінчиться, ти підпис. О, сіт. Реклама закінчилася, бо я нажала на рекламу. Ой. Бо то я була програла, ну то я захотіла програвати, бо так уже багато. На пенальті жаль програвати. Жалко, просто програвати жаль. Надіюсь, великого кубика не буде. Йой, то це два ж великих кубів. А, фух. Уже 4000. Може, сюди, ну, якщо буде великий куб, а далі реклама пройшла, друзі. Давайте далі грати. Во! Прогрес, прогрес, йдеться. Боже, якраз великі кубики. О. Ага, то немає куди покласти.
А що ти, Христя?
Нічого. Так, друзі, я говорила з подругою, але коротше, давайте далі грати. В Block Blast. Дуже інтересно ігру. Уже прогрес, прогрес. Йой, та нема кудись великий покласти. То все, добре, друзі. Добре, друзі, всім пока і до нових зустрічей.